Як отримати громадянство Румунії?
Громадянство Румунії для українців можна отримати декількома способами. Один. На підставі народження. Якщо один або обидва батьки дитини є громадянами Румунії, то дитина автоматично отримує громадянство Румунії при народженні. Два. На підставі усиновлення. Дитина, яка була усиновлена громадянином Румунії, отримує громадянство Румунії. Три. На підставі натуралізації. Натуралізованою громадянкою Румунії може стати особа, яка проживає на території Румунії не менше п'яти років, має законний дохід і знання румунської мови на рівні, достатньому для спілкування. чотири. На підставі репатріації. Особа, яка має предків, які проживали на території Румунії, може отримати громадянство Румунії на підставі репатріації.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті U A lawyer крапка com.